Від диктатора до угода укладена за шість днів. Що це, запитаєте ви? Це політика, але не така, якою ми її знали.
Ми майже домовилися про нашу угоду щодо землі і різних інших речей. Пізніше ми розглянемо питання загальної безпеки для України. Я не думаю, що це буде проблемою. Є багато людей, які хочуть це зробити, і я говорив про це з Росією. Здається, вони не мають жодних проблем з цим. Тож я думаю, що вони розуміють, що не повернуть назад, і як тільки ми це зробимо, вони не повернуть.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. І цей відлік тягнеться від моменту виборів Дональда Трампа. До них, власне, я і хочу повернутися, бо тут, як ніколи, буде актуальною фраза, яку я не люблю понад усе у світі. Нас попереджали. Попереджали про те, що з перемогою Трампа класична модель демократії має зазнати фундаментальних змін.
Для мене найголовніша реалія, в якій ми знаходимось, з погляду зовнішньої політики, не класичної дипломатії, це зміна американської адміністрації, яка відбудеться менше, ніж за місяць. І річ не лише у Трампі як особистості, не лише в тому, що в нього є відчуття его, важливості своєї політичної спадщини, а взагалі нової нормальності, яка охопила США, оскільки це голосування було реальним зсувом не лише в бік Трампа, а і цінностей, які, як вважають люди, Трамп представляє.
Ця думка прозвучала другого січня. На календарі двадцять шосте лютого, і ми бачимо, як змінюється демократія. Минулої середи світ затамував подих, коли Дональд Трамп назвав президента України диктатором. Потім новий господар Білого дому пішов ще далі, припустивши, що Україна якимось чином сама відповідальна за російське вторгнення, перекладаючи відповідальність з тирана на жертву. Цього Трампу здалося мало, тому він заявив, що хоче частку у розмірі п'ятисот мільярдів доларів у рідкісно земельних мінералах України як компенсацію за військову допомогу від Америки. Чим це не нова демократія? Нова політика, я би навіть сказала. Бізнесмен у кріслі президента відкидає вісім десятиліть американсько-європейської дипломатії заради фінансового інтересу Сполучених Штатів. Але вже через шість днів Україна погодила, погодила умови угоди, що надає США доступ до частини її рідкісних мінералів. При цьому ніхто не отримав усе, що хотів, але кожна сторона здобула щось у прориві, що стався із неймовірною швидкістю. Щоправда, кажуть, що угод буде не одна і навіть не дві, а цілих три.
Угода не передбачає передачу Америці мінералів на суму п'ятсот мільярдів доларів, але створює фонд, який зобов'язує спрямовувати п'ятдесят відсотків прибутку від них на відбудову України. Ну і, до речі, керувати ним буде Америка і Україна спільно. Вона не дає Україні бажаних гарантій безпеки, але надає Сполученим Штатам економічний інтерес Україні. Утім, я нагадаю, що угод буде три, і в одній з них точно хочуть прописати гарантії безпеки. Іншими словами, тепер в інтересах Трампа зробити так, щоб Росія закінчила війну остаточно і щоб його інвестиції не опинилися під загрозою. Парламент України ще має схвалити угоду, і критики стверджують, що розподіл прибутків непропорційно вигідний для США, але через день після візиту президента Франції до Білого дому і за день до прибуття Кіра Стармера Америка та Україна знову союзники. Нестандартний стиль Трампа, зближення з Москвою, холодний прийом для Києва зробив Білий дім схожим на паралельний всесвіт. Нестандартно? Нестандартно. Але ж результативно. Ну а тепер подивимося, чи досягне Трамп цього ж у перемовинах з Росією, новий раунд яких має розпочатися у Стамбулі двадцять сьомого лютого. Бо, за словами Трампа, саме на них мають розглядати поступки, на які піде Росія. А Росія, хочете прикол, ні на які поступки йти не збирається. Дональд Трамп погодився з ідеєю розміщення миротворців в Україні в прийнятній для всіх формі. Щоправда, Росія саму ідею вже називає неприйнятною. Франція, Велика Британія та Німеччина готові направити війська до України. Кажуть, європейські військові готові забезпечити припинення вогню, але їм для цього буде потрібна підтримка США. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ламбар.
Ми почали технічні дискусії. Є спільна згода, що для гарантування режиму припинення вогню треба буде направити в Україну європейських солдатів. Велика Британія, Німеччина і Франція готові до цього. Інші країни Є С також зроблять свій внесок. Солдати приїдуть після встановлення режиму припинення вогню, щоб його забезпечити.
Ми розмістимо наші сили в Україні, якщо отримаємо американські гарантії. Знову про американські гарантії. Десь я вже це чула. І це вже каже прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер на прес-конференції після зустрічі із Трампом. І що важливо, Стармер визнає, що вони на три роки запізнилися з відповіддю на російське вторгнення в Україну, хоча я би сказала на одинадцять. Якщо Україна не буде належним чином захищена від Путіна, то Європа стане ще більш нестабільною, і це завдасть нам ще більшої шкоди, каже Стармер. Тобто три так попередньо є, але оскільки до цього дня ідею миротворців ніхто не розглядав серйозно, то тепер вже Кремль піднапрягся і каже, взагалі-то ми проти. Речник Кремля Пєсков у коментарі виданню заявив, що позиція Росії з цього питання не змінювалася, і послався на Лаврова. А Лавров раніше стверджував, що відправка миротворців в Україну стане кроком до ескалації війни і неприйнятна для Москви.
Поява там в Україні військовослужбовців Збройних сил тих самих країн НАТО, але під чужим прапором, під прапором Є С або під національними прапорами, нічого в цьому плані не змінює. Для нас це, звичайно, неприйнятно.
Причому Лавров називає прийнятною пропозицію Путіна продатись Америці. Ну, у сенсі запросити американські компанії видобувати корисні копалини в Росії. А миротворців в Україні чомусь неприйнятними. Натомість Трампа, як ми розуміємо, копалини не дуже в Росії зацікавили. Каже, нехай там Китай лопаткою махає, а ми краще відразу візьмемо грошима. Великими грошима. Ну як великими? Якими є. Тому Трамп виходить і каже, олігархи, які направду є путінськими гаманцями, російські, welcome to U S A. Президент США анонсував, що Штати за два тижні почнуть продавати золоті візи за п'ять мільйонів доларів. Вам не почулося. Не п'ять мільярдів, а п'ять мільйонів доларів, щоб цією пропозицією могли скористатися якомога більше тих, хто готовий задешево зрадити Путіна.
Це додаткове напруження всередині самого режиму. Бо тут же ж мова йде не про тих, хто засвідчений, ну тобто ті, хто так інакше, так чи інакше сидять за столом з Путіним, їм належать великі шмати російської економіки тощо. Мова йде про їх дітей, їх сім'ї, йде про тих, хто мало засвідчений, кого, кому не введені персональні санкції тощо. І от там буде створюватись ключове напруження а, по цим людям і персонажам, а їх багато. І вони не тільки в Москві сконцентровані.
За словами президента США, золоті карти дають право жити і працювати у Штатах, а також відкривають шлях до отримання американського громадянства. Але не видають його. Бо що? Бо подвійне громадянство на Росії заборонено, а громадянство плюс посвідка – ні. Поки ні.
Ми збираємося продавати золоту карту, є грін-карта, а це золота карта. Ми збираємося призначити за цю карту ціну на рівні приблизно п'яти мільйонів доларів. І це забезпечить вам привілеї грін-карти, плюс стане дорогою до громадянства. І багаті люди будуть приїжджати в нашу країну, купуючи цю карту.
Тобто ще раз, що робить Трамп? Він спробував грати Україну, нав'язуючи нам один за одним борги п'ятсот, триста п'ятдесят чи сто мільярдів доларів. Але з нами цей фокус не пройшов. Ми його розкусили. Ми не дарма читали книгу Трампа і дивилися фільм про його дитинство. Тому зараз Трамп так само намагається грати Путіна, бо по факту ні про що із переліченого ним не було попередньо домовлено.
Трамп на російське, що не буде миротворців, вже відреагував тим, що за п'ять мільйонів буде продавати посвідки на проживання для російських олігархів. Тим самим вимивати звідтиля не олігархів, олігархів великих. Да? В Росії взагалі немає такого поняття, як олігарх, це карикатура. Це просто гаманці і менеджер російського політичного режиму. Бо хто такий олігарх? Олігарх – це той, хто а, за допомогою великих грошей, медіа, скупки політиків впливає на державу впливає на політику і використовує її для заради власного збагачення. Ну, в Росії за цим визначенням єдиний олігарх – це Путін. А всі інші, на них впливає держава і дає їм потриматися за певні активи монопольні для того, щоб вони збагачувались в інтересах правлячої влади. Це не олігархи, це, а, перепрошую, бізнес-шавки і управлінці високого рівня, топ-менеджери, але в режимі, як називав це Сурков, державного капіталізму. Ну, Трамп спускає це до рівня регіональних еліт всіх інших. Що таке п'ять мільйонів для російської еліти? Да там тисячі знайдуться в кожному федеральному суб'єкті. По всій Росії знайдуться десятки тисяч людей, які можуть собі дозволити за п'ять тисяч купити і, перепрошую, звалити з Росії.
Тобто ще раз, що запропонував Трамп Україні? Ну, по факту, Стамбул, тому і говорив, що ця мирна угода буде болючою для України тільки з миротворцями. І навіть на них не згодні в Кремлі. А ще, як каже Лавров, жодних варіантів з миротворцями не може бути розглянуто. Президент Трамп, коли цієї теми на прес-конференції торкнувся, сказав, що рішення про розгортання миротворчих сил можливе лише за згодою обох сторін. Ну от, Росія не згідна. Зупинки по лінії зіткнення, по-перше, не буде, каже Лавров. У нас є конституція. Ну, що це, хотілося би запитати. Ну, а по-друге, те, що залишиться від України, каже Лавров, має бути звільнене від расистських законів. Там теж люди залишаються, яким зручніше розмовляти російською. Додає Лавров при цьому, що не можна йти на домовленість, яка націлена на досягнення однієї єдиної мети – знову накачати Україну зброєю. А як же денацифікація, демілітаризація три роки попередні, яка йшла за планом, нібито, ну так принаймні Путін говорив. І це зараз навіть не про вступ до НАТО. Ви розумієте? І ось що, Лавров в одному виступі відкинув усі ідеї Трампа і миротворців, і заморозку, все то, що тепер буде застосовувати Трамп до Росії, адже це вона зриває угоду, навіть таку дуже погану для України.
Наші дипломати та експерти високого рівня зустрінуться та розглянуть системні проблеми, які накопичилися внаслідок незаконної діяльності попередньої адміністрації зі створення штучних перешкод діяльності російського посольства. На це ми відповідали взаємністю і також створювали некомфортні умови для роботи американського посольства у Москві. Така зустріч відбудеться завтра у Стамбулі. Я думаю, що за її результатами буде зрозуміло, наскільки швидко і ефективно ми зможемо рухатися.
Лавров прямо заявляє, що Росія хоче забрати собі всі окуповані і не окуповані нею території, не виведе війська і не збирається зупинятися. Тут так і хочеться спитати, так чи є у вас план, містер Ікс?
Знаєте, це як у самураї, є шлях, він розуміє, чого хоче досягнути. А як формується в процесі? Ну, Скажімо, яка країна, такий і самурай. Непоганий самурай на свої гроші, але натерпимося ми від цього дуже-дуже багато.
Але нехай вас ця нова риторика Трампа не вводить в оману, бо вона для нас не означає рівним рахунком нічого. Чи не вперше друг мого друга – мій друг, або ворог мого друга – мій друг не працює по відношенню до України і Сполучених Штатів. У Трампа є сто днів, за які він має зарекомендувати себе на посаді президента і увійти в історію. Трампу хочеться в ту історію. Тому ці сто днів він буде робити все, щоб в тій історії закріпитися, а не вляпатися, використовуючи Україну і Росію як шахматні фігури у грі. І як написав Павло Казарін, колись я теж була впевнена, що моєму поколінню випало жити в постісторії. Здавалося, що всі події вже відбулися, а правила встановлені, імперії розпалися, незалежності здобуті, війни завершені. Легко вірилося, що історія стала на рейки і кожен може передбачити їхню траєкторію. Здавалося, що завдання мого покоління лише стирати пил із пам'ятників і п'єдесталів. Але, як всі ми вже зрозуміли, ми дуже сильно помилялися.
Виявилося, що моєму поколінню випало жити в найбільш суб'єктний період історії країни, що від наших рішень або бездіяльності залежить її майбутнє, що незалежність – це теорема, яку потрібно доводити щодня. За останні три роки деякі мої друзі стали вулицями, інші – пам'ятниками. Моїм онукам у школі задаватимуть біографії тих, із ким ми сьогодні листуємось у месенджерах. Портрети наших сучасників споглядатимуть з українських банкнот, і єдине, що може цьому завадити, це відсутність українських банкнот. Якщо раніше кожен із нас був хранителем історії, то тепер нам судилося стати її співавторами. На тлі нинішніх викликів довоєнні проблеми ризикують здаватися теплими і ламповими. Єдина складність у тому, що наша турбулентність збіглася з глобальною, і тепер старі правила та орієнтири перестають працювати.
Нам от якраз випало воювати за умов відсутності будь-яких правил.
У новій реальності ми несподівано стали фронтменом. Ми єдині вміємо топити ракетні крейсери і збивати стратегічні бомбардувальники, палити танки десятками і нищити загоризонтні ер ел ес, вести повітряні бої проти сучасних винищувачів та перехоплювати гіперзвукові ракети. Лише наша армія вміє воювати з ядерною державою. Це ми знищили танковий кулак, створений для кидка до Ла-Маншу. Кожен наш піхотинець під Покровськом за місяць бачив більше війни, ніж американський морпіх за весь час служби. Війна навчила нас, що культура – це колективна пам'ять нації, що злопам'ятність – це її ж колективний імунітет. Ми часто картаємо себе за те, що погано справляємось із викликами вторгнення, але вся критика розбивається о той факт, що нам нема з ким себе порівнювати. За останні сімдесят років ніхто, окрім нас, з таким не зіштовхувався.
Раніше ми вважали, що дорослі мають все вирішити за нас. Тепер знаємо, що дорослих у кімнаті дедалі менше. Дорослі відтепер це ми. Ну і, звісно, не забувайте, що відлік двадцяти чотирьох годин до розпочато.